Українка, Слово, чому ти не твердає криця? Слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видубець піх виготова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця й клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю з кристу, скільки достане снаги мені і хисту, потім її почіплю при стіні іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина я зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем для катів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязком інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинеться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Богдана Глушко, у вільного народу вільна мова. Наша мова без кайданів, вільна, нам буденна. Та чи знаєте, яка її історія стражденна? Її забороняли, ображали тацькували. Мабуть, за те, що її поети пером цілували, слова так боязко злітали на папері, що іноді здавалися, сумні й химерні. Та правда й воля завжди були з нами. Слово та мова вистояли перед злими панами. І вже слова злітають гучне та дзвінко. Бо ми з вами, рідні, живемо тут вільно, у вільній країні з повагою та шаною діти зростають з мовою коханою. Василь Симоненко, моя мова, все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт, зачарований, колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що займають правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа. Олександр Олесь, рідна мова в рідній школі, рідна мова в рідній школі, що при нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. долі. Рідна мова, рідна мова, що в єдина нас лива, перші матері слова, перша пісня колоскова. Як розлучимось з тобою, як голос твій. і в вітчизні дорогій мим чужою. Краще нам, німими, стати, легше гори нам нести, ніж тебе розіп'ясти. Наша мова, наша мати. Ні, він думка прагне слова. Хто в майбутньому хоче жити, той всім серцем закричить. В рідній школі рідна мова. І спасай того в недолі, наша мрія золота, Наше гасло, і мета Рідна мова в рідній школі. Павло, причина, мова. А в країни мова. Мов те золото блискуче. Мов те сонце дзвінкочуче. Вся і давність, і обнова українська мова. Розквітай же слово і в родині, і у школі, і у полі, і в заводі. Пречудесно, пречудово, чудово, розквітай же слово, хай ізнов калина червоніє, достигає. Всьому світу заявляє Я, країна Україна, на горі калина. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гремлять громи нагоду негоду, тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, Зелен клани у діброві по клоновому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рівну мову в дармені дали батьки. Берегти її.